Мої вітання, друзі! Сьогодні готую дуже домашній, теплий і затишний гарбузовий манник на кефірі. Це сезонний пиріг з гарбузом, манкою та борошном. М'який, пухкий і неймовірно ароматний. Він чудово підходить і для десерту, і для сніданку виходного дня, коли хочеться приготувати щось просте, але дуже смачне. Тож готуємо! Для такого манника потрібно близько двісті п'ятдесят грам сирого гарбуза, триста п'ятдесят грам кефіру, борошна двісті п'ятдесят грам, сто мілілітрів олії, сто вісімдесят грам цукру, манної крупи сто шістдесят грам, два яйця та розпушувач вісім грам. Перед тим, як замішувати тісто, роблю невелику підготовку. Виливаю в миску кефір та всипаю манку. Добре розмішаю і залишаю на двадцять-тридцять хвилин, щоб крупа набухла. Якщо є час, можна дати постояти і довше. Чим краще набухне манка, тим ніжніше буде структура пирога. Якщо кефіру немає, підійде натуральний йогурт, ряженка або навіть кисляк. Поки манка вбирає кефір, підготую гарбуз. Я його очистила від шкірки та видалила насіння. Його можна натерти сирим, що я й роблю, а можна зробити ароматне м'яке пюре, запекти чи протушкувати. Якщо хочеться максимально ніжний манник, пюре буде ідеальним. Якщо любите текстуру в шматочках, терка працює чудово. Тепер підійдемо до рідкої основи. Розбиваю яйця в окрему миску. Додаю цукор і збиваю міксером до світлої повітряної маси. Це зробить пиріг легким і пухким. Важливий момент – яйця і кефір не повинні бути холодними. Якщо інгредієнти щойно з холодильника, структура може вийти щільною, тому краще дістати їх трохи завчасно. Коли яєчна маса стала кремовою, вливаю олію. Вона повинна бути без запаху. Якщо немає олії, підійде і кокосова, вона дає приємний аромат. А для більш вершкового смаку можна саме вершкове масло. У борошно всипаю розпушувач, перемішую і його просіюю за два рази до рідких інгредієнтів. Так тісто вийде більш пишним і ніжним. Акуратно об'єдную всі компоненти.
Повертаюся до миски з манкою. Вона вже розбухла і стала приємно пухкою. Додаю в яєчно-борошняну суміш і перемішую до однорідного стану. Виходить густе ароматне тісто. Акуратно все перемішую, щоб все рівномірно з'єдналося між собою. На цьому етапі можна додати спеції, якщо хочеться більш цікавого аромату: корицю, ваніль, мускатний горіх, апельсинову або лимонну цедру. А якщо хочеться текстури, можна всипати родзинки, курагу, журавлину, горіхи або навіть насіння. Манник чудово приймає будь-які експерименти. Не бійтесь пробувати, манник дуже вдячна випічка. Наостанок висипаю до тіста натертий гарбуз і добре перемішую, щоб він рівномірно розійшовся і тісто було однорідним. Друзі, якщо вам подобається така проста випічка, ставте лайк, підписуйтесь на канал, це допомагає у просуванні каналу. Випікати буду у роз'ємній формі діаметром двадцять шість сантиметрів. Щоб пиріг легко відставав від форми, змастила дно та боки вершковим маслом і обсипала борошном. Підготовлене тісто переливаю у форму. Якщо ви візьмете форму меншого діаметру, пиріг буде вищим. У мене двадцять шість сантиметрів, він не буде занадто високим. Розрівнюю поверхню і за бажанням посипаю гарбузовим насінням, тільки в центрі. Згодом побачите чому. Уже зараз виглядає красиво і дуже в тему. Ставлю форму у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на тридцять п'ять сорок хвилин. Тривалість залежить від розміру форми і вашої духовки. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Якщо вона виходить сухою, манник готовий. Даю йому трішки охолонути, перекладаю на плоску тарілку. Потім папером, вирізано у формі кружечка, прикриваю гарбузові зерна і боки обсипаю цукровою пудрою. Поки пиріг випікався, на кухні ставало по-особливому затишно. І у домі пахло теплом. Це вже само по собі маленьке свято. Знімаю папір і самі зерна злегка присипаю також цукровою пудрою. Подаємо з чаєм, кавою, молоком, сметаною або ложечкою меду. Виходить смачно в будь-якому варіанті. Гарбузовий манник виходить м'яким, яскравим, теплим і абсолютно домашнім. Його люблять навіть ті, хто гарбуз зазвичай обходить стороною. Перевірено. Готуйте з любов'ю і не бійтесь змінювати рецепт під себе. Якщо сподобалося відео, радітиму вашим вподобайкам і підписці. До нових смачних зустрічей! Всім миру та добра!